А зараз давайте ближче познайомимось. З ким ми маємо знайомитися? Це що, українські цукерки?
Тоді я твої відео перестану дивитися.
Усім привіт! Як я обіцяв, сьогодні ми з вами поговоримо про гуртожитки в Норвегії, і я вам покажу, де проживають студенти в Норвегії. В цих гуртожитках ви можете зустріти студентів будь-якого віку. Ну, не будь-якого, а починаючи від 18 років, закінчуючи 40 чи 50 роками. Наприклад, минулого року у мене був проєкт з дівчиною з Китаю, якій було 37 років, а виглядала вона на 25. Ну, от такі то студенти. Але зараз про гуртожитки. В Осло є така компанія CEO, яка надає свої послуги для студентів, тобто здає в оренду кімнати. Загалом є 25 студентських містечок по Осло, де ви можете орендувати кімнату. Є два типи кімнат. Ви можете зняти собі мебльовану кімнату з меблями, також можете зняти собі немебльовану кімнату та завести свої меблі. Тобто поїхати в Ікею чи знайти, чи купити онлайн. Загалом норвежці полюбляють знімати немебльовані і завозити свої меблі. Але більшість для інтернаціональних студентів всі вони знімають мебльовані кімнати. Особливість гуртожитка в Норвегії є те, що в кімнаті ви проживаєте один, що ваша кімната є ваша. Максимальна кількість, з якою ви можете ділити ванну, це двоє людей. Та стосовно кухні, максимальна кількість, з якою ви будете ділити кухню, це може бути 8 людей. Але якщо ви хочете більше комфорту, ви готові платити за це, то ви можете зняти собі кімнату, де буде і кухня, і ванна, все разом. Все буде ваше. Зараз ми вам покажемо одну з таких кімнат. Ходімо. А тепер давайте познайомимося з студенткою норвезької бізнес-школи Лєрою. Привіт, Лєр. Можеш трішки розказати про себе нашим глядачам?
Привіт, Вадим. Так, звичайно. Мене звати Лєра, і я навчаюся в BI, я вивчаю бізнес-фінанси. Зараз в мене другий рік навчання, тобто я по факту вже майже випускниця.
Чому ти обрала Норвегію? Чому не іншу країну? Чому приїхала сюди вчитися?
Це дуже цікаве питання для мене. Під час бакалаврату я мала обмін в Бергенському університеті, я мала семестр по обміну. Мені сподобалася природа, мені сподобався рівень навчання. Ясно, що всі ми не ідеальні, і Норвегія не ідеальна, але так зі мною трапилося. Потім, якщо мене Був вибір вчитися в Україні чи вчитися за кордоном. Я для себе розуміла, що це буде лише Норвегія. Я знала, що Могилянка співпрацює з BI, я чула багато гарних відгуків від студентів. Я подалась на навчання в BI, я отримала свою стипендію, я зрозуміла, що це дуже гарний знак, тому я в Норвегії і я ні на секунду не шкодую про свій вибір.
Ти вже прожила тут 2 роки, ну майже 2 роки. Чому ти обрала саме це містечко, в якому ми зараз знаходимося? От, за мірками норвежців, воно найвіддаленіше з усіх студентських містечок від центру. От чому не обрала яке ближче до BI, чи яке ближче до центру?
Мабуть, я розглядала два критерії – це дійсно віддаленість і ціна. Якщо ми говоримо про віддаленість, то це дійсно 15 хвилин на метро до центру. А якщо ми говоримо про ціну, то це майже на 800, на 1000 крон дешевше. Для мене 15 хвилин на метро до центру – це як ніщо. Я все своє життя прожила в Києві і витрачала дійсно багато часу на дорогу, тому для мене 15 хвилин – це ніщо. А якщо говорити про саме містечко, воно найбільше в Осло. В ньому є великий супермаркет, в ньому є спортзал. Зараз, до речі, відкрили і таке невеличке кафе, в якому є бар, я не знаю, тут повним ходом йде студентське життя, і біля нього недалеко є озеро, де можна прогулятися, гори. Тобто, мені здається, це дійсно ідеальна комбінація ціни, якості і ще й природи біля, яку я обожнюю.
А от можеш трішки більше розповісти про ціну та про тип кімнати, в якому ти проживаєш?
Я проживаю в кімнаті, в якій я ділю ванну ще з однією людиною і кухню ще з однією людиною. Тобто в мене, по суті, як це називається, double кімната. Моя кімната, вона мебльована, тобто я коли заїхала, в мене вже було все готове, і мені про це не треба було турбуватися. Мабуть, для мене це дійсно був один з найбільш важливіших факторів, тому що це трошечки іноді не дуже зручно поїхати купувати свої меблі і що я буду з ними далі робити. Це такий момент.
Тобто ти проживаєш з однією людиною, тобто це як маленька така двохкімнатна квартира, в якій є в кожного своя кімната.
Так, звичайно, це перша особливість гуртожитків в Норвегії, що в тебе своя кімната. Також мені подобається, що моя кімната закривається на замок. А про ціну за таку кімнату я на даний момент плачу 4100 крон в місяць.
Ну що ж, давай покажемо нашим глядачам твою кімнату, щоб вони мали уявлення, що це таке.
Звичайно.
Давай.
Це моя кімната. А це приклад мебльованої кімнати. Що ви маєте в мебльованій кімнаті? Це перш за все вбудовану шафу, ліжко. Чим мені подобається моє ліжко? У мене корпус після ремонту. У мене ліжко таке півтора або майже така два, ну, double ліжко, воно досить велике і зручне. Ви матимете робочий стіл, ви матимете, ясно, стілець і таку цікаву композицію поличок, на які ви можете розміщати свої речі.
А от оцей стілець також матиме?
<laughs> Цей стілець має цікаву історію. Я просто йшла колись додому з навчання, і в Норвегії в гуртожитках нормальні речі, якщо хтось щось виставляє в коридор, це означає, що воно йому більш не треба. Я його собі безкоштовно взяла, і мені здається, що це крісло є дуже гарною підставкою для моїх сумок.
А це не та історія, що це стілець одного українця?
Також так, це насправді було досить кумедно, тому що коли до нас потім приходили гості, наш друг сказав: так це мій стілець, який я рік назад віддав, тобто це крісло потім ще хтось підібрав, тепер я підібрала його я. Ясне діло, що я коли буду з'їжджати, я теж його тако віддам, воно переходить з рук в руки. Воно.
А от цієї батареї тобі вистачає, щоб взимку зігрітися? Адже в Норвегії холодно взимку. Чи вистачає?
Ой, насправді батарея в них дуже класна, тому що вона сенсорно розумна. Можу тобі показати. Я виставляю температуру, тут вона зараз вимкнена, проте я вмикаю, жовтий колір, і вона тримає певну температуру. Тобто вона не просто гріє як-небудь, а гріє на певну температуру. Наприклад, якщо я поставлю 25 градусів і відчиню вікно, батарея буде не те, що гаряча, а супер гаряча, тому що я в один час буду додавати якби, холодне повітря, і вона буде гріти. Мені батареї більш ніж вистачає, я ніколи не користуюсь більш ніж на 25 градусів, а варіант є до 30.
Супер. Давай тепер покажемо ванну кімнату.
Звичайно.
Ось ванна кімната.
Насправді, перевага цієї ванної кімнати, за що я її люблю, я живу в гуртожитку, але щоб ви розуміли, в мене підлога з підігрівом. І підлога наскільки тепла і комфортна, що в мене зимою не виникають проблем, що, наприклад, зранку прийняти душ, а мені холодно, тому що підлога в мене 40 градусів.
Супер. А щодо кухні? Що можеш розповісти про кухню? Адже тут, я знаю, два типи є кухонь.
Так, в мене велика кухня, тобто я живу ще з однією людиною, але це наша кухня. В мене є великий стіл, 4 стільця, великий холодильник. Насправді кухня іде пуста, тобто, наприклад, там сковорідки, каструльки, це все це вже моє. А, в принципі, от, як ви бачите, плита, от в такому стані я цю кухню отримала.
А все інше, столові прибори.
Тобто всі столові прибори потрібно купувати, всі тарілки, так?
Так. Але справді, якщо ви будете жити 2 роки, це не знаю.
Що в холодильнику є?
А, давайте подивимось.
Ось це холодильник.
Тут їжа, тут є, бачите, торчі.
Не бідують. Добре.
Так і живу.
Супер. Ну що ж, повернемося до нашої розмови. Давайте лайком подякуємо Лєрі за те, що дозволила показати свою кімнату. Та тепер давайте поговоримо трішки про літню роботу. Минулого літа ти працювала в ресторані, ти знайшла літню роботу. От скажи, як ти її знайшла, чи було важко знайти її?
Мені здається, це дуже досить індивідуальне питання. Насправді, знайти роботу в Осло одночасно легко і складно, можу пояснити свою позицію. Як я її знайшла? Я подавалася в інтернеті, заходила на сайти, веб-сайти різних ресторанів, барів і заходила в розділ «Кар'єра» і, наприклад, ми набираємо персонал, я відправляла їм свій мотиваційний лист, своє резюме, і, відповідно, потім тебе запрошують на інтерв'ю. Ось саме ресторан, в якому я працювала, це Лекторн. Він в формі корабля, ресторан на головному променаді в Осло. Це дійсно єдиний ресторан, який запросив мене на інтерв'ю, що було немало важливо, але я його пройшла успішно. Мені здається, які фактори мені допомогли, як мені потім пояснила моя менеджер, з якою в мене були досить теплі стосунки, я їм сподобалася як особистість.
Що ти робила?
Я була офіціантом, тобто я частково, якщо була необхідність, я приймала замовлення, поспілкувалася з людьми, з нашими гостями, або, відповідно, займалася тим, що вже потім виносила з кухні їм їжу та напої.
Як довго ти працювала там?
Я почала працювати десь з початку травня, але в травні я навчалась, у мене було багато іспитів, тобто я мала буквально декілька змін. Я, по суті, працювала трошечки травня, червень повний, липень повний, трошечки в серпні, бо ресторан відкритий, у нас була в серпні дуже погана погода, і, здається, мала ще пару змін у вересні.
Ну, можна сказати так, ти працювала приблизно 3 місяці.
Так.
Якщо не секрет, скільки ти за цих 3 місяці заробила?
Я заробила саме гроші на мій рахунок, я заробила 60 тисяч крон, але в мене ще були чайові. Але особливість чайових в тому році, що чайові тобі дають готівкою. Ясно, що зарплату платять лише на картку, інших варіантів в Норвегії немає. А чайові готівкою, тому чайові я не рахувала, я просто знаю, що
Ну, приблизно, скільки, от, наприклад, коли вам видавали? За тиждень чи за місяць чи видавали?
нам взагалі видавали чайові кожний тиждень. Я коли приїжджала за чайовими, наприклад, за 2 тижні я могла забрати 2000 крон. Ну, тобто для мене це були, як би мовити, не гроші на рахунку, які я контролюю, а деякі вільні гроші, тому я відчувала певну свободу і витрачала їх на якісь свої потреби.
Угу. А скільки в тебе був годин робочий день?
В середньому влітку моя зміна – це 8 годин, але в мене дійсно були випадки, коли я працювала 11 годин.
Тобі платили за ці, що ти перепрацьовувала?
Звичайно, у мене зарплата похвилинна. Тобто я приходжу на роботі в спеціальному додатку, я ввожу своє ім'я, ввожу свій пароль, і з цього моменту мені починає платитися зарплата. Коли я закінчила, зробила це саме. Якщо я працюю більше, це насправді мені навіть добре, тому що в мене починається, як мені починають платити надбавку за те, що я працюю більше зі своєї зміни. Тобто кожна хвилина після 10-ї години вона оплачується 40% надбавкою. Тому насправді ти вже втомлений, але думки про те, що тобі за це платять на 40% більше, вони тебе трохи, ай, ладно, попрацюю ще трошки.
От ми з тобою знайомі ще з Могилянки. Наскільки я знаю тебе в Могилянці, ти не вживала алкоголь. Але коли ти приїхала в Норвегію, ти почала його вживати. Ціни на алкоголь в Норвегії просто неймовірні. За 0,5 пива в барі ти платиш 10 євро. Найдешевше вино 10 євро також можна купити в магазині, в спеціальному магазині алкогольному. За міцні напої я вже взагалі мовчу, там ціни просто неймовірні. Поясни, чому ти почала пити в Норвегії?
Хочеш почути щиру відповідь відверто на це запитання? Мабуть, з ким поведешся, того й наберешся.
Можеш розповісти, якби дати якусь пораду стосовно алкоголю в Норвегії?
Що?
Що робити?
Звичайно, можу. Звичайно. Duty free. Бо до вас летять люди в гості, скажіть їм, візьми мені віскі, пляшечку рому. І все. <laughs> Ось моя порада. Тому що купувати алкоголь, особливо міцний, в Норвегії, мені здається, навіть норвежці це рідко роблять, тому що ціни не те, що високі, вони дуже високі.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментарі. Та не забувайте про лайки. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!